Ласкаво просимо на кулінарний челендж. Сьогодні за перемогу будуть битися сестричка Ема, робот і шеф. Їм доведеться приготувати багато різних страв від піци з креветками до мармеладного акваріума. А оцінювати та обирати переможця буде Ніколь. Щось моєму животику недобре, мені час поїсти. Без проблем, Ніколь. Мм, Зак, ти бачив робота? Ого, яка несподівана поява. Всім привіт, я робот. Клас, привіт. Хм, що ж я хочу? Це не те, не те. О, хочу спочатку попити коктейль. Завдання прийняте. Я люблю коктейлі. Добре. І так, я приготую незвичайний коктейль. Мені знадобиться така форма та желейні боби. У форму розкладемо боби. У кожній лунці свій колір. Тепер потрібно відправити їх у духовку. Виставити градуси та почекати. Три, два, один. Готово. Дістаємо з духовки і тільки подивіться. Боби розплавилися, тепер я маю желейні стаканчики. Загалом у мене вийшло чотири стаканчики з однієї форми. Тепер мені потрібен скітлз. Мені так подобаються ці різнокольорові драже. Підберу кольори блакитний, зелений, жовтий та червоний. Тепер спробую на смак. Клас! Тепер кожен колір розкладу по склянках. Ммм, газовка! Час розливати лимонад. Прямо у ці желейні філіжанки. Зверху прикрашу збитими вершками. Останній штрих посиплю різнокольоровою посипкою. Ну що ж, готово. Ось такий коктейль у мене вийшов. Та-дам! А куди поділась Ема? Я вже тут, хлопці. Я ходила по рибку, точніше за акваріумом. Жива рибка мені не знадобиться. Я її зловлю. Ось так. Нехай поки що поживе у склянці, а я трохи використаю її акваріум. Ніхто не бачить. Вилила воду. Візьму блакитну фанту. Відкриємо. Щось не так. Вона не відкривається. Може, зубами? Хм, як тебе відкрити? Точно, використаю свою шпильку. О, ні, газовка вирішила вийти назовні. Невдача. Ха-ха. Я допоможу тобі висушитись. У мене вбудований фен. О, ні, не треба, припини. Ну от, здається, вона вже суха. Як класно бути роботом. Дякую.
Нарешті я відкрила фанту. Виливаю фанту у акваріум. Відразу з усіх банок. А тепер мені потрібна крига. Її ми теж засипаємо в акваріум. Ось так. Черга мармеладних акул. Це мої улюблені. З'їмо одну. Потрібно їх висипати в акваріум до фанти. А тепер ще зверху додам мармеладну каблучку. Вона схожа на рятувальне коло. А всередину посаджу ведмедика. У мене вийшла імітація моря з акулами і плаваючими в морі ведмедиками. Дякую, робот. Мені приємно. Мені також сподобалась моя ідея. Настав час відкривати свій холодильник. У ньому зберігається морозиво. Воно мені знадобиться. Відкриваю і буду діставати кульки. Кришка не потрібна. Беремо кульки морозива. Перекладу їх у стакан. Так, ще мені потрібні ягоди. Моя довга рука виручить. Бабуся якраз збирає ягоди. Заберу в неї тихенько кошик. Вона ще зможе зібрати ягідки, а мені вони терміново потрібні.
Oh my.
Додам ягоди до морозива. Тепер залью це молоком. Час вмикати свій вбудований блендер і збивати коктейль. Ось так. Майже готово. Ось такий рожевий коктейль вийшов. Еммі точно він сподобається. У нього сіла зарядка, стій! Його рука продовжує наливати коктейль. О, ні, все витекло. Що ж робити? Візьму свій павербанк. Він має допомогти. Робот. Тобі краще? Чудово! Я з вами. Дякую, Еммо. Час вийшов. У нас все готово. Ух ти, як все незвичайно виглядає. Ой, що це? Це рожове неподобство я не буду. Моя зарядка мене підвела. Ух ти, море в акваріумі. Спробую. Як він освіжає. Можна ще підкріпити желе. Спробую. Це дуже смачно. Мені дуже приємно це чути. Так, а це що за краса? Як дивно виглядає. Візьму найвищу склянку. Ммм, збиті вершки. А всередині газовка. Ого, ця склянка теж желейна. Її можна їсти. Як чудово вигадано.
Дуже смачно. Це точно перемагає у челенджі. Ура! Я здобув перемогу! Моя ідея виявилась геніальною. Ух ти! Що я знайшла? Торт. Я у справі. Я також. Добре.
Okay.
Така важка штука. Ох, нарешті я її донесла. Це апарат для цукрової вати. А ось і синій цукор. Потрібно взяти ложечку і відправити її прямо в центр апарату. Вмикаємо і починаємо накручувати солодку вату. Клас! Дивіться, як круто! А тепер додам наступний колір – жовтий. Клас! Потім рожевий. Ось такі три вати у мене вийшли. Додам шматочки вати у форму. Трохи втрамбую і переверну форму. Ось так. Тепер оздоблю зверху таким драже. Вони ідеально підійдуть. Клас! Ого, скільки драже у неї валяється навколо торта. Безладдя. Добре, що я маю функцію прибирання. Зараз я все приберу. Починаю. О, ні, мій торт може постраждати. Потрібно захистити його. Здається, він закінчив. О, у мене на обличчі драже. Який охайний робот. Дякую тобі. Завжди, будь ласка. Тепер приступлю до приготування свого торта. Мені потрібен корж, а зверху намажу крем. Викладу ще один корж і теж змажу кремом. І так ще кілька разів, доки торт не стане великим. Тепер своїм лазером виріжу з торта квадрат. Прикольно! Ти ще це не бачила. Цей прилад із блакитним кремом. Я прикрашу ним торт. Готово. Ще мені потрібні очі. Ха-ха, у мене круглі очі. Насправді це для торта. З плитки шоколаду зроблю рот. І з двох чупа-чупсів антени. Я роблю торт у вигляді робота. Візьму ще великі маршмеллоу. Це будуть руки робота. Хочу спробувати. Не лізь. Друзі, подивіться сюди. Достану свій чемодан, а в ньому стільки нутели. Чотири різних нутели. Ще мені потрібна форма. Візьму для початку червону пасту. В мене вийдуть лего-чоловічки. Великий буде червоний, а маленький синіми. А тепер час для заморозки. Побризкаємо на форму, щоб не гаяти час. Тепер можна дістати готові фігурки. Які класні вони вийшли! Прикрашу свій торт детальками лего навколо. Ось такий торт у мене вийшов.
Клас? Так, і справді милий. Ой, щеня робот іде. Куди це він? Здається, йому сподобався торт нашого шефа. О, ні! Робот, зроби щось з ним. Нехай не псує мій торт. Ну, що ти стоїш? Давай, допомагай. Ох, мій торт, я так старався. Що ж мені тепер показувати? Яке лихо! Друзі,
Oh.
у мене все готово. Так, а що сталося із цим тортом? Виглядає він не дуже. Я його коштувати не буду. Ух ти, а цей дуже милий. У вигляді робота спробую. Так, ой, о ні! Торт ударив мене струмом. Цей торт точно ні.
Oh, man!
Треба привести себе до ладу. Я тепер боюсь цього торта. Відсуну його. Ух ти! А цей виглядає безпечніше. Його я спробую. Як солодко. Цей точно заслуговує на перемогу. Смачно. Так, мій торт переміг, ура! О, ні. Здається, він дуже засмучений. Я придумала, що хочу наступне. Це піца. Добре. Стійте, я придумала. Давайте зробимо селфі. Супер! Ти мені подобаєшся. Ми вже стільки лайків набрали. Клас! Я поки що займуся справою. Мені потрібні будуть сині квадратики. Зроблю з них основу для піци. Ось так. Готово. Тепер зверху викладу маршмеллоу. Так, де ж включити режим підігріву? Ось же він. Зараз потрібно буде приготувати цю піцу. Ще трохи. І буде готово. Тихіше. Взагалі-то я зайнятий справою. Все, вогонь мені більше не знадобиться. Хм, що ще придумати? Точно. Мені потрібна посипка для піци. Адже вона солодка. Починаємо прикрашати. Буде дуже гарно. Золота посипка. Чудово. Ще візьму такі блакитні шматочки та викладу їх зверху. Ура! Моя піца тепер повністю готова. Тепер моя черга показати вам майстер-клас. Тільки я спочатку розімнусь. Поїхали! Пофарбую чорною фарбою тісто для основи, а тепер розкатаю його.
Беремо соус для піци. Який аромат! Не буду куштувати, залишу все для піци. Треба розмазати по всій основі. Тепер натру сир зверху. І ще мені потрібні морепродукти. Викладу їх зверху на сир. І додам помідорки. Готово. Залишилось лише спекти її. Поставимо у духовку, закриваємо. Зачекаємо трохи. О, вже готово. Одягну рукавички, щоб не обпектись. Ну от. Мій результат. Емма, починай готувати піцу. Прибери вже телефон. Ми вже все приготували. О, ні. Як же мені встигнути? Точно, замовлю по телефону. Ура! Мені вже привезли. Телефон мені допоміг. Тепер чудово, у мене є піца. Але ж так нечесно. Що це за дивна піца? Я не дуже люблю мідії та креветки. Ой, приберу їх. Спробую без них. Ммм. Це жах. Куди це виплюнути? Більше не буду. Дизлайк. Перейду до цієї. Ця виглядає смачнішою. Ммм. Така сама звичайна піца, як і попередня. Перейду краще до цієї незвичайної. Вона блакитна. Цікаво, а яка вона на смак? Ммм. Таке я ще не пробувала. Це дуже смачно. Я готова з'їсти її повністю. Ця піца перемагає. Ура! Перемога моя. Мої вітальні хлопавки. Ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!